Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні у нас буде коротенький огляд. Вперше мені попала, потрапила в працю така от шиманка Shimano Miravel C три тисячі. Коли в індексі в назві додається літера C, це значить, що збільшена тільки шпуля. А механізм в даному випадку в розмірі дві тисячі п'ятсот, це те саме, ну а шпуля буде трьохтисячна. Відповідно, якщо хочете додаткову шпулю, можете купити дві п'ятсот, дві п'ятсот S Shallow, ну, не глибоку, воно все буде пасувати. Так само, відповідно, буде чотири тисячі і C п'ять тисяч. Маю хорошого клієнта, вже не перший раз мені відправляє катушки, сподобалось йому, як я зробив дайву, і ось практично нова катушка. Сказав він, що декілька разів був тільки на рибалці, а потім згадав, що ну, от є такий, <laughs> такий майстер, як я, і вирішив її швидко модернізувати. А, ну і відразу, що тут можна модернізувати, якщо катушка нова. <clears throat> Дивіться, маємо люфт плечей в цьому плечі, в цьому ще більше, бо тут <clears throat> пружина. А тут нема підшипника, тут, значить, механізм обертається на втулці. А, ну, в принципі, хочу сказати, що не поспішайте, не обов'язково тут міняти. Декілька років без проблем а, в такій комплектації базовій це все буде а, працювати. <clears throat> Але ну, все одно краще поставити сюди підшипник. Підшипник просто так сюди не поставиш, треба брати спеціальну тюнінг-шайбу. Як я вже казав в одному з минулих роликів, на жаль, та партія, яка мені прийшла, ці шайби, вони трохи відрізняються від оригіналу. І щоб все чудово працювало, до тих шайб треба додати ще дві-три регулювальні шайби товщиною там нуль цілих одна десята міліметра. І все чудово працює. А далі, куди ще можна додати підшипник і куди обов'язково треба, все завжди перевіряйте, це досить критично. На першому місці критично, звичайно, у нас головна пара, якщо там не вистачає підшипника, то просто механізм буде зіпсований. Ну і друге, якщо тут нема підшипника, теж може зіпсуватися вся вісь, і тоді вже треба буде міняти вісь, це вже буде набагато дорожче. Тобто, ну, краще, краще відразу поставити сюди підшипник. Підшипники, які я використовую, які я продаю, можете звертатися до мене за покупками, контакти під цим відео.
Раз в місяць або частіше їжджу в Україну, буду відправляти. Працюю, зараз живу з родиною в Польщі. От, якщо вам потрібні якісь контакти в Україні, своїх колег-майстрів, теж напишіть, я з вами поділюся. Так, по суті, все. По модернізації взагалі. Що ще можна зробити? Можна поставити трошечки кращу смазку. Поставити, наприклад, там більш густішу. Але ну, в цьому випадку це робити не обов'язково, ну, хід достатньо м'який. Так, і на що у нас схожий цей Miravel? Miravel у нас дуже схожий на Shimano Nasci. Практично те саме а, конструктивно, а, твердосплавна шестерня ведуча, механізм такий самий. Я не знаю, ну, не, не було в мене задачі поки що перевіряти, але сама принцип, сам принцип, сама механіка та сама. Ручка вкручується в шестерню, ручка якась цікава, а дешева. Це, от, наприклад, у нас пластик, але, ну, в принципі, катушка досить е, приємна. А що ще можу, хочу вам сказати, хочу зробити оголошення. Якщо маєте якусь недорогу катушку з серії Shimano, зараз маю, ну, достатньо, достатньо маю головних пар на ці катушки, на недорогі, на дорогі, на дорогі, вибачте, зараз ще не накопилося, а на дешеві, там всякі Сієни, Катани, еф ікси, що там ще, Сахари, маю достатньо головних пар. А коли будете замовляти, краще не, не кажіть мені назву моделі, а краще подивіться, який код написаний на самій шестерні. Навіть на таких от чорних шестернях, на твердосплавних, код деталі не вибивають, а там на дешевих, на, з якихось там силумінового сплаву, тут вибитий код шестерні. Код шестерні, там бувають різні покоління, букви, цифри, літери, цифри. Кажіть мені, і я подивлюсь, відносно буде все це недорого. Є в мене корпусні запчастини, <clears throat> пластик різний. Знову ж таки, для недорогих моделей. Краще, звичайно, щоб ви котушку відправили мені, відразу я заміню головну пару і обслужу так, як треба, можна буде довгий час не звертатися туди. А, мабуть, на сьогодні все. Ось послання від мого сина, його мрія. А про це якось поговоримо іншим разом. На все добре.